Тарас Шевченко. Мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе од Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся й дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Обернувся на ягнята, не мої ягнята. Поглянув я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко від мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.